На Прикарпатті влада не перешкоджає мирним протестам. Такий висновок київських експертів. Фахівці ініціативи "За мирний протест" досліджували загальну кількість мирних зібрань і судових заборон по всій Україні. Відтак, у Івано-Франківській області торік зафіксовано лише одну судову справу щодо протестних акцій. Це стосується пікетів дев'ятого травня, коли влада хотіла запобігти громадянському конфліктові.
Франківськ виглядає, ну, просто, можна сказати, як оаза свободи і демократії. Тобто в дві тисячі одинадцятому році було нуль заборон судових, в дві тисячі дванадцятому році одна заборона. Якщо у дві тисячі одинадцятому році було притягнуто до відповідальності по статті сто вісімдесят п'ять прим один одна людина во Франківській області, то в дві тисячі дванадцятому році п'ять людей, а в дві тисячі дев'ятому році було чотирнадцять. Тобто можна сказати, що навіть відбувається такий певний прогрес.
Правозахисники не виключають, таку позитивну тенденцію спричинило порозуміння громади з владою. Загальна ситуація в інших регіонах України інакша. До прикладу, позаминулого року в Донецьку зафіксували навіть загибель мітингувальника.
Напевно, тому що у вас нормально працює влада, ну, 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 немає поганих рішень, є взаємодія влади та громади, і, відповідно, всі ці рішення, всі ці позови, вони залежать від місцевої влади, від місцевої адміністрації, а це ті люди, яких обрав народ. Тобто, якщо у вас такий нормальний склад обласної адміністрації, місцевої ради, місцевої адміністрації, відповідно, вони не подають позовів, не приймають антиконституційних положень, і все добре.
Місцева влада і громада тісно взаємодіють в організації мирних протестів, стверджують у Івано-Франківській мерії. Щоправда, наразі в Україні немає закону, який регулює порядок проведення акцій громадянської непокори.
Можливо, це не прийняття закону має бути, це має бути внесення змін до діючих законів. Але це є одночасно, ці зміни будуть одночасно і захистом, от якщо там буде врегульовано чітко, воно не буде кимось якось трактуватися, воно буде чітко визначено, і воно буде не тільки, воно буде захищати громадськість.
Торік неабиякого резонансу набув законопроект двадцять чотири п'ятдесят про мирні зібрання в Україні. Його намагалася ухвалити Верховна Рада. Однак під тиском громадських активістів народні депутати відмовилися від своїх намірів. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.